Христос посеред нас, шановні брати і сестри! Це Православний вісник, програма про небесні дороговкази на наших земних перехрестях. Не заблукати на роздоріжжях і не зійти з правильної дороги нам сьогодні допоможуть такі теми. Лікар, іконописець та євангеліст, у чому полягав феномен особистості апостола Луки. Чим живе православна церква сьогодні? Телевізійний літопис за минулий тиждень. Схимник з княжого роду, преподобний Антоній Абашидзе та його епоха. Звичайно, перед вами далеко не повний перелік усього, що ми сьогодні для вас приготували. При цьому ми розповімо вам про життя церкви з перших вуст, без упереджень чи спотворень. Тож дивіться, відзначайте цікаве вподобаннями, робіть репости та підписуйтеся на канал. А що найголовніше, залишайте коментарі, бо саме вони є тим зворотнім зв'язком, який допомагає нам формувати порядок денний кожного наступного вісника. У народі кажуть, якщо у людини талант, вона талановита в усьому. Завтра ми будемо вшановувати апостола Луку, з будь-якого погляду надзвичайно талановиту людину. Тут і талант історика, який допоміг скомпілювати текст Євангелія на основі живих спогадів. Тут і талант художника, який допоміг апостолу Луці стати фактично першим іконописцем у християнстві. Тут і талант лікаря, який допомагав євангелісту у справі проповіді. Але серед усього цього найбільшим талантом Луки став талант глибокої та щирої віри. Саме він розкрив перед апостолом ворота небесного Єрусалима.
Апостол Лука – один із авторів Четвероєвангелія, а саме третьої книги Нового Завіту. Про його духовний труд свідчать і гравюри на старинних виданнях Остромирового та Пересопницького Євангелій. За переданням відомо, що святий Лука походив з Антіохії, народився та виховувався у освіченій сім'ї, був дуже грамотним та мав чимало талантів.
Почувши про Христа, він прибув в Палестину, де гаряче сприйняв спасительну проповідь від самого Господа. В числі сімдесяти він був відправлений Господом на першу свою місіонерську проповідь Царство Небесного ще при житті Спасителя на землі.
Згідно з повістуванням Святого Євангелія, після Воскресіння Христос явився Луці і Клеопі під час їхньої подорожі в Емаус. Святий апостол Лука був учасником другої місіонерської подорожі святого апостола Павла. І після цього ні разу не розлучався з ним.
Варто зазначити і про ще один значний духовний труд апостола Луки – його книгу «Діяння апостолів».
Вона була написана також в Римі і в ті самі роки. По суті, книга «Діянь» – це продовження Четвероєвангелія. Вона розкриває труди і служіння святих апостолів після Вознесіння Господнього. Богословським предметом книги є домобудівництво Духа Святого, який реалізується через основану Господом церкву в період з П'ятидесятниці до другого пришестя Христа.
Відомо, що апостол Лука мав неабиякий художній хист. Святе передання називає його першим іконописцем та автором сімдесяти ікон, серед яких і образ Божої Матері.
Відомо з передання, що святий апостол Лука був автором написання першої ікони Божої Матері. Благодать рожденого від мене і милость моя з цими іконами да будуть, сказала Пречиста Божа Матір, дивлячись на ці святі образи. Також відомо, що і апостол Лука написав і перші образи преруховних апостолів Петра і Павла.
Ім'я апостола Луки пов'язане також з лікарською діяльністю. За переданням, у цій галузі він теж досяг чималих успіхів.
Зважаючи на весь життєвий досвід і подвиг святого апостола Луки, він і досі для всіх нас і всіх оточуючих є покровителем письменників, журналістів, редакторів, врачів, а також і живописців.
Апостолу Луці люди моляться з проханням про допомогу у праці в обраній справі, а також про пошук сенсу життя.
А зараз повертаємося знову в наше сьогодення та спробуємо подивитися на сучасних нащадків апостолів, зокрема й на те, як сьогоднішні українські віряни зберігають апостольську віру, незважаючи на вир війни, біль втрат і життя у постійному відчутті небезпеки.
двадцять восьмого жовтня церква вшановувала ікону Божої Матері Спорителька хлібів. Цього дня в столичному Свято-Вознесенському храмі на Деміївці відзначали престольне свято. Урочиста божественна літургія правилась архієрейським чином, очолював богослужіння вікарій Київської митрополії архієпископ Білогородський Сильвестр за участю місцевого духовенства. Під склепінням храму лунали молитви до Пресвятої Богородиці за мир на нашій землі та припинення війни в Україні. На церковному подвір'ї поряд з великим храмом є ще й храм-каплиця. Саме вона й освячена на честь шанованого богородичного образу. Після відпусту тут відбувся молебень перед храмовою іконою. Образ Божої Матері Спорителька хлібів вперше був змальований одним із старців Оптинської пустині, преподобним Амвросієм. Небесна цариця зображена на тлі поля і постає як помічниця людям у їхніх трудах на здобуття хліба насущного.
Недільне богослужіння у Великій церкві Києво-Печерської лаври очолював намісник обителі митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел. Високопреосвященному владиці за божественною літургією співслужив архієпіскоп Бучанський Пантелеїмон та братія у священному сані. У проповіді до пастви митрополит Павел, згадавши одну із господніх притч, наголосив, що тільки праведне життя вірян може привести кожного з них до Царства Небесного. Під склепінням Успенського собору підносилися сугубі молитви про досягнення миру на українській землі та визволення від ворога. Після богослужіння владика Павел подякував учасникам літургії за спільні молитви та привітав паству зі святою неділею. Урочиста подія відбулася цього недільного дня у Свято-Воскресенському академічному храмі, що біля Лаврської брами. Після божественної літургії ректор Київської духовної академії семінарії архієпіскоп Білогородський Сильвестр очолив молебень перед образом святої Анастасії Узорішительки. Ікону храмові подарували благочестиві парафіяни, знаючи, що у цьому Божому домі, а більшість киян знають цей храм як афганський, будуть молитися перед образом святої за всіх військовослужбовців, адже свята мучениця Анастасія здавна вважається покровителькою тих, хто в неволі.
Передусім ми знаємо, що свята Анастасія має якби найменування узорішительниця, тобто та, хто звільняє від уз.
На жаль, це скорб нашого народу, багато наших воїнів зараз знаходяться у полоні, є полоненими. І тому кожен віруючий, а тим паче, хто має родича або знайомого, знаходячися в полоні, повинен, навіть не просто може, повинен приходити і звертатися до Анастасії, святої мучениці. Я сподіваюся, дорогі отець Сергій, що ця ікона насправді буде іконою чудотворною, що буде диво. І головне диво – це повернення живої людини.
Ікона написана у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році невідомим художником. Настоятель храму протоїрей Сергій Ющик вірить, що як і в ті нелегкі для України часи, що були понад століття тому, так і нинішні минуть і запанує мир. Батюшка каже, що серед парафіян храму нині багато переселенців з Херсону, Донбасу та Луганщини. Вони не мають можливості зв'язатися з рідними та дізнатися про долю своїх близьких.
Але воістину сьогодні у нас є маленька втіха. Давайте ми подивимося і оглянемо останніх вісім-дев'ять років нашого спільного молитовного життя. Зараз багато лукавих людей люблять казати, а де ви були вісім років назад? Так от, пам'ятаєте, вісім років назад, в переддень Нового року дві тисячі п'ятнадцятого з трьома полоненими з Донецька ми повернулися сюди, саме вашими стараннями, і трьох полонених якраз перед Новим роком, дві тисячі п'ятнадцятим, ми привезли їх тоді до Лаври, і тридцять першого грудня їх зустрічали в Святій Лаврі. Прихід цієї ікони до нашого храму – це можливість ще раз, не тільки в нашому храмі, а всім нам нагадати по всій Україні, що добре діло, коли ми можемо говорити, і дуже добре, коли ми можемо щось зробити. А ще краще, коли ми маємо можливість хоча б раз на день, хоча б п'ять секундочок свого життя виділити і сказати: Господи, збережи життя усіх тих, хто сьогодні в полоні і не має можливості повернутися додому.
У перший день останнього осіннього місяця ми згадуємо воістину унікальну особистість – схиархієпископа Антонія Абашидзе. Грузин по крові, він став справжнім українським святим. Представник давнього княжого роду, який обрав шлях аскета, зрештою, фактично приречений до знищення у жорнах репресій через своє аристократичне походження та священницьку приналежність, він дивом залишився живим під час сталінських репресій. Що врятувало його тоді? Милість Божа чи особисте знайомство зі Сталіним? Відповідь історики шукають і дотепер. Проте це далеко не остання таємниця у біографії святого Антонія.
Дивовижними у нашому розумінні бувають шляхи до святості, як Давид Абашидзе, грузинський князь та вчитель Сталіна, православний ієрарх Центральної Азії, воєнний священник і духівник часів відродження чернецтва, сподобився бути приєднаним до собору лаврських святих.
Сповідник Антоній Абашидзе походив із давнього княжого роду князів імеретинських Абашидзе. В його середовищі, в аристократичному середовищі, вважалося нормою отримувати гарну світську освіту. Він поступив до Новоросійського університету в Одесі, закінчив там юридичний факультет, і все це було типовим для його, для того середовища, з якого він вийшов. Але у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, одразу після закінчення університету, він робить абсолютно нестандартний крок і поступає до Київської духовної академії.
Певно, саме тоді в душі Давида Абашидзе відбулися глибокі внутрішні зрушення, які врешті й привели його до чернецтва та схими.
До академії у тисяча вісімсот дев'яносто другому році одразу написав прохання на чернецтво. Саме тут, у Києво-Печерській лаврі, до речі, на ближніх печерах, де зараз знаходяться його мощі, у печерах, у храмі печерному на честь преподобного Антонія, він прийняв чернецтво. А невдовзі після цього ректор академії, святитель Сильвестр Маливанський, висвятив його на диякона. Після закінчення Київської духовної академії, тоді вже ієромонах Димитрій Абашидзе був відправлений до Грузії, де він спочатку працював у Кутаїській духовній семінарії, а потім у Тбілісі, у Тифліській духовній семінарії, він був там інспектором.
Роки служіння в духовній семінарії у Тбілісі збігаються з роками навчання там Йосифа Джугашвілі, відомого як Йосип Сталін.
Джерела однозначно свідчать про те, що Сталін під час навчання в семінарії вже був причетний до революційного руху, жорстко негативно ставився до церкви. І відомо, що саме за часів інспекторства Димитрія він був відрахований із семінарії. Цікаво, що у тисяча дев'ятисотому році отець Димитрій Абашидзе був призначений ректором Ардонської духовної семінарії і мав переїхати із Тифлісу до селища Ардон. І, значить, за традицією того часу семінаристи проважали свого інспектора і вирішили зробити йому подарунок. Вони купили коштовний служебник, зробили до цього служебнику таку гарну шкіряну прикрашену обгортку і, значить, планували провести його і подарувати йому цей подарунок. Так от, у спогадах сучасників зберіглося, зберіглися відомості про те, що Сталін ініціював викрадення цього служебника, щоб зірвати урочисті проводи.
Неординарний адміністративний талант єпископа Антонія віряни побачили, коли він стояв на чолі різних єпархій. Мужність і силу характеру владика проявив у роки Першої світової війни, коли пішов служити судовим священником на броненосці Чорноморського флоту Святий Пантелеймон. А от силу віри архієпископа випробовувала радянська влада.
Він був архієпископом Симферопольським і Таврійським. І якраз саме в Криму він зазнав перших репресій. Саме там він був двічі заарештований, вперше засуджений радянською владою. І якраз у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, після чергового арешту, йому було заборонено жити на території Криму, і він сам обрав місцем для свого проживання Київ.
А також і свою альма-матер, яку полюбив ще зі студентських років, і де на нього чекав новий етап його духовного сходження. Наслідки інсульту, часткова втрата зору стали причиною відмови владики від активного церковного служіння.
Саме з цього часу він бере на себе подвиг старецтва. Він стає таким старцем, духовним наставником, особливо для тих ченців, які опинилися за межами монастирів. Бо це був час, коли монастирі активно закривалися, почалися гоніння, і в цій ситуації постало, постав абсолютно новий виклик, якого раніше не було. Як жити глибоко віруючій людині або монаху в ситуації державного атеїзму?
Лавра стала першим місцем кроків у духовне життя священносповідника і місцем, де він стяжав святість та знайшов вічний спокій у ближніх печерах серед сонму лаврських святих.
Коли в тисяча дев'ятсот сорок першому році Київ був захоплений німцями, то німці не перешкоджали відродженню чернечого життя на території Лаври. І от саме в тисяча дев'ятсот сорок першому році вже старенький тоді схі-архієпископ Антоній переселився на територію Лаври, і, по суті справи, саме він відродив чернече життя на території Лаври. Він став вже тепер наставником і для тих монахів, які змогли повернутися в Лавру. Тут він прожив зовсім недовго, в тисяча дев'ятсот сорок другому році він помер.
Це все на сьогодні. На прощання хотів би зауважити: кожен знак вподобання, кожна підписка та репост – це прояви підтримки православного інформаційного простору. А кожен ваш коментар – це зв'язок між нами. І саме він допомагає нам обирати на майбутнє найцікавіші теми, пов'язані з християнським життям. Тому продовжуємо нашу взаємодію. А ще не полишаємо щирих молитов за наше земне воїнство та за його підтримку воїнством небесним, за якнайскоріший довгоочікуваний мир.
І нехай благословення Боже перебуває з усіма вами, дорогі брати і сестри. Христос посеред нас і є, і буде.